Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Цифри варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. І тема загального розкладу вересень 23 року. Що трапиться доленосного у вашому житті? Ваша сигніфікація, перший і другий варіант. Що трапиться доленосного у вашому житті у вересні 23-го року? Порада. Перший варіант — ваша сигніфікація. Є в вашому житті людина, яка заважає вам реалізовувати ті плани, які у вас є. Можливо, розмови. Негатив йде 100% від даної людини. Людина не знаходить собі спокою, тому що прагне, щоб ви не здобули того, про що мрієте, чого бажаєте. Вам потрібно боротися, ви це знаєте на 100%. Ви інтелектуально розвинена, емоції ви не проявляєте в своєму житті, але загалом Єдине, що спонукає людей в вашому оточенні протистояти вам і чим вони не задоволені насамперед, це те, що ви говорите завжди правду. Ви, якщо вважаєте за потрібним вести розмову саме в такому напрямку, то ви і будете. Тобто те ваше бачення по відношенню до ситуації, до стосунків, до взаємовідносин, що б не відбувалося і які б наслідки ви не мали, ви говорите так, як воно є. Тобто все по справедливості. І це і вносить в ваше життя, і приводить в ваше життя саме негатив, негативний вплив. Люди не бажають, щоб ви досягнули бажаного лише тому, що вони заздрять, як ви можете себе поводити так, і де ваша внутрішня сила і енергія, де ви її берете для того, щоб здобувати саме той результат, якого прагнете. Загалом зверніть увагу на те, що у вашому оточенні є жінка, яка не бажає, щоб ви досягнули реалізації тих планів, які у вас є. І незважаючи на які б дії з її боку не були, а ми можемо включати і негатив, негативний вплив в тому числі, то я вам скажу, що саме головне, що вам немає сенсу боятися, ви повинні боротися. І вам про це говорять, що ваша сигніфікація насамперед на даний момент, в яких енергіях і в чому ви знаходитеся. Це те, що плани є, і ви повинні рухатись. Ви не повинні зупинятись, боятися, знаходитись в темряві лише тому, що в вашому оточенні є ті, які не бажають, щоб ви досягнули бажаного результату. Сенсу немає. І не йдіть на поводу у їхніх проявах агресії, маніпуляції і диктаторства, того, що як вам потрібно жити і що вам потрібно робити. Ви самі знаєте, що вам потрібно робити і яким шляхом вам потрібно рухатися. Тому виходьте, пропрацьовуйте, долайте і слухайте інтуїцію, вона вам допоможе вийти саме з даного негативу. Те, що ви повинні крок за кроком робити для того, щоб здобути саме те, чого прагнете. Що трапиться доленосного у вашому житті? Енергія досягати. Так, ви зможете досягнути бажаного, те, про що мрієте, те, чого бажаєте, дуже бажаєте, і ви матимете вогняну енергію для того, щоб досягнути. Ви маєте знання, ви маєте розуміння ситуації, що вам потрібно робити і як вам потрібно діяти, незважаючи на те, що хтось бажає все ж таки не дати вам можливості досягнути бажаного результату. Але їхні оці бажання заморозити саме Не дати здійснити, не дати реалізувати, вони абсолютно не матимуть результату для них. А ви будете йти своїм шляхом, долаючи, задіюючи ресурси і мудрість і здобуваючи саме той результат, якого прагнете. Зміни входять в ваше життя, незважаючи на те, що на вашому шляху є перепони, є ті люди, які не дають, не бажають і все роблять для того, щоб ви не досягнули бажаного результату. Чи ви не досягли саме тієї цілі, якої прагнете, якої дуже бажаєте, або вогняна енергія, вогонь говорить про страсне бажання і вашу наповненість 100%. І завдяки тому, що в ваше життя будуть приходити можливості, зміни, пропозиції, шанси, ви зможете змінити ситуацію не тільки в сфері реалізації, здобути саме той результат, якого ви бажаєте при вашій боротьбі, при вашому включенні, але й побудувати стосунки, піти на зустріч партнеру, який з'явиться в вашому оточенні і, можливо, запропонує. Або загалом ви познайомитеся і дані стосунки будуть мати той результат, на який ви розраховуєте. Вересень 23-го року. Кардинальні зміни лише зважайте на те, що в вашому оточенні насамперед є жінка, яка не бажає того, що ви досягнули бажаного результату, що ви досягнули статусу, що ви досягнули саме результативності в тій справі, в бізнесі, в направленні, в роботі. І як би вона не прагнула все ж таки закрити вам шляхи, все це марно. Ви маєте досвід, маєте знання для того, щоб подолати, і для того, щоб здобути саме те, чого бажаєте. Порада. По справедливості все в вашому житті відбувається. Так, і ви здобудете саме той шанс, якого прагнете здобути. Вам нададуть вищі сили можливості, і це загалом по справедливості, тому що, окрім всього цього, ви боретесь, ви протистоїте і тому негативу, і негативному впливу, який йде, приходить в ваше життя або є в вашому житті, тому що є саме в вашому оточенні ті люди, які не бажають вам ні результативності, ні досягнень, ні позитивних змін, ні примножень, ні родинних щасливих взаємних стосунків. Дякую. Перший варіант. Вересень 23-го року. Що трапиться доленосного у вашому житті? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Ви розумієте, що потрібно активно діяти. Боїтеся. Боїтеся невірний зробити вибір. Боїтеся саме, що той вибір, який ви зробили, можливо, напевно, не приведе вас до того результату, якого ви прагнете здобути. Але те, що ви повинні діяти, 100%. І ви повинні панувати, ви повинні управляти своїм життям і тими ситуаціями і подіями, в яких ви знаходитеся. Сенсу немає боятися. Вогняна енергія і наповнення дають вам можливості і ресурси реалізовувати саме і реалізовуватись саме, ідучи тим шляхом, яким ви рухаєтеся назустріч до досягнення цілі і здобуття саме того результату, якого прагнете. Щоб це не було, єдина зупинка або те, що зупиняє вас, те, що не дає вам вільно рухатися, вільно робити вибір, не боятися, не оглядатися, це саме страхи. Страхи, тому що є минулий досвід, страхи, тому що не впевнені в собі, страхи, тому що не керуєте своїм життям, а дозволяєте, можливо, своєму партнерові маніпулювати собою, диктувати вам, як вам жити, як вам бути і що вам робити. Вересень 23-го. Що трапиться доленосного у вашому житті? А ви перестанете бути в бездіяльності. Все складеться як по нотам. Так, ви підете трансформацію, будете рухатися, можливо, навіть в партнерських стосунках, якщо це стосується особистого життя. Але загалом ви перестанете знаходитися в бездіяльності. Ви здобудете для себе мотивацію, внутрішню мотивацію для того, щоб досягнути саме того, чого прагнете. А бездіяльність, небажання і страхи пропрацюєте, пройдете, власне, той період трансформації, і саме сформувавшись, ви зрозумієте, куди, в якому напрямку вам рухатися і як досягнути саме тієї цілі, якої би сфери життя це не стосувалось, особистої в тому числі, як цього досягнути. Навчання, отримання інформації. Для того, щоб реалізувати амбіції, ви певний період в своєму житті знаходились в бездіяльності і отримали саме негативний результат по фінансам або по фінансовому та матеріальному достатку. На зараз ви впевнені в тому, що окрім вас ніхто не зможе реалізувати ті амбіції і досягнути того результату, якого ви прагнете. Тому ви все ж таки розійдетеся В думках насамперед це з небажанням діяти, з небажанням працювати, з небажанням залишити ту стабільність, ту зону комфорту, в якій ви знаходилися певний період, і підете в трансформацію, будете здобувати, будете отримувати, або загалом залишите і підете в новому напрямку, зрозумівши, що щось саме в цьому напрямку або даним шляхом ви зможете здобути те, чого бажаєте, зможете реалізувати амбіції. Так, вам потрібно буде проявити силу волі, силу духу, але це не говорить про те, що ви не зможете або не маєте ресурсу для того, щоб подолати, здобути і отримати саме той результат, якого ви прагнете. Вересень дасть вам можливості реалізувати і доведе вам саме те, що вибраний шлях – це саме той шлях, яким ви зможете покращити своє фінансове становище і примножити матеріальний достаток. Лише власними зусиллями, задіюючи ресурси і власний досвід з минулого, ви зможете подолати, ви зможете вибудувати і йти в реалізацію саме тих амбіцій, здобуття саме тих цілей, яких ви прагнете. Ви сильна цілеспрямована людина. І незважаючи на перепони, незважаючи на небажання певний період в своєму житті діяти, ви підете в трансформацію і будете рухатися. Повільно, крок за кроком, ви будете долати, ви будете йти назустріч, якщо це особисте життя, партнерським стосункам, взаємодії з партнером, якщо це власна реалізація, то, можливо, теж партнерські стосунки, але загалом це саме те і та можливість, яка надається вам для того, щоб ви досягнули бажаного і реалізували ті амбіції, які у вас є. Порада. Неочікувані зміни емоцій проявляти сенсу немає. Сидіти в ілюзіях і в гармонії, і в зоні комфорту для того, щоб насолоджуватись життям, наповнюватись емоційно, не час. Час руйнувати і час діяти. Час, щоб зміни прийшли в ваше життя, навіть якщо вони для вас неочікувані. Вам потрібно рухатись, вам потрібно діяти, вам потрібно долати, потрібно пропрацьовувати і потрібно рухатися трансформацію, трансформуватись, подолати саме період трансформації, ну і далі вже йти і здобувати той результат, якого ви прагнете. Не час емоцій, не час зони комфорту, потрібно діяти, потрібно долати, пропрацьовувати, здобувати. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі.